У Львові відкриють дитячий хоспіс. Медзаклад буде першим в Україні. До речі, у Польщі таких медичних установ для важкохворих дітей більше 20. Тож медики з Любліна завітали до Львова, аби поділитися досвідом. Посадовці пообіцяли, будівництво нової лічниці розпочнуть вже за кілька тижнів.
Зовні це нібито класичний медичний заклад, та вартує тільки ввійти в будівлю, як усі уявлення про лікарню рушаться. Тут живе одна велика сім'я, так вони самі себе звуть – медичний персонал та невиліковні хворі.
Чому тут? Бо я маю вже таку хворобу, що вже треба її. Розумієте, в мене рак.
Він спішить показати свою домівку, де мешкає уже місяць. Спершу знайомить з товаришем і розповідає, що цю палату ніколи б не замінив на рідну хату, бо чудове ставлення персоналу вражає. Віддячується їм співом у святкові дні, бо колись дякував у церкві. А ось вона дякує віршами, які почала писати на піку одужання.
Я тут знаходжуся рік. Хоч би я не заплакала, бо знаєте, те, що було, мені сумно згадувати.
Вона поламала стегно, операцію ж не слід було робити, бо хворе серце. Тож вже згодом у неї вся гомілка була без шкіри, утворились трофічні язви. Зараз фактично повністю одужала і морально, і фізично. Залишається тільки змогти підвестись на ноги.
Кожного дня до мене внук приїздить, дочка приходить, і в мене дві маленьких внучки є – Софія і Вероніка. Оце моїй Софії було 3 роки, вона мені пляцок принесла.
Вона одразу після інституту розпочала тут роботу, за плечима майже 20 років досвіду. Обрати таку професію напоумив батько, і жодної хвилини жінка про це не шкодувала, бо може дати невиліковно хворим те, що заклопотані рідні не в змозі.
З молодими працювати дуже важко, тому що це таке психологічне навантаження. Фізичну роботу виконувати важко, а от психологічно, коли ти в тому переварюєшся і наступає свого роду емоційне виснаження організму.
За рік сюди звертається близько 700 пацієнтів, а ліжок всього 30. Але це тільки для дорослих, наразі дитячого такого закладу нема. Тож польські колеги радять українцям його відкрити. Будівництво у Львові можуть розпочати вже після Великодня. Марічка Кожик, Олексій Рапіта. Новини.